Господарський суд Волині вирішив стягнути черговий борг шахти на користь постачальника електричної енергії так званої «останньої надії» державного підприємства «Укрінтеренерго». Боржник – державне підприємство, передпускова дирекція шахти №10 «Нововолинська» знаходиться в стадії припинення, тобто не функціонує в звичному режимі. Ця шахта – довгобуд, її зведення почалось у 89-му році. Подальше будівництво і реконструкція відбувались здебільшого за часів незалежної України, вклали більше мільярда гривень. Виробничі запаси вугілля становили 31 мільйон тонн, а балансові запаси оцінювалися у 40 мільйонів тонн. Тільки у минулому році планували запустити першу лаву, але на неї не вистачало коштів.
Зараз готовність об'єкта становить майже 90%. Якщо держава ще інвестує в шахту 250 мільйонів, то через 6-7 місяців перше вугілля піде на гора. Через рік після запуску річний прибуток може бути 220 мільйонів. Далі, через 2-3 роки, можна буде підготувати другу лаву.
Як бачимо, плани були наполеонівські, однак щось пішло не так. Коли постало питання приватизації, шахтарі почали бити на сполох. Мовляв, не можна державне майно передавати в приватні руки.
На цю шахту було потрачено дуже багато грошей, 1,7 мільярда гривень. І була велика надія працівників других шахт, які в нас в регіоні закривалися, працювати на цій шахті.
Приватизація, за яку переживали, так і не відбулась, як і потужний видобуток вугілля, про який мріяли. Натомість почали накопичуватись борги – податкові, борги по зарплаті та купа судових стягнень. Останній борг, про який стало відомо, виник через несплату за електроенергію більше 4 мільйонів. Спожита електрична енергія була оплачена шахтою частково на суму 700 тисяч, але ситуацію це не врятувало. Однак, враховуючи інфляційні витрати 15% річних і витрат по сплаті судового збору, шахта №10 Нововолинська має сплатити державному підприємству «Укрінтеренерго» майже 13 мільйонів гривень. Перспективи щодо обіцяного видобутку вугілля, попри його наявність, стають все більш туманними. Ольга Ганич, телеканал «Аверс».